Що там, защита?
Та ти ся подиви на зараз, як воно ж метал куро по, по, побило, блядь. Диви.
Як він защиту загнув, кавалерка.
На вулиці взяв. Там, там, там той ще,
Та, та.
Крива.
блядь, там просто помили і
А, мій квадрон стоїть.
Твій та.
Що там, по-моєму? Колян, що там, по-моєму? Все чітко?
Воно все чітко, тоді прийшов пильник.
А, вже є, та?
Так, вже, то вже новий стоїть, що бачиш, все чистенько. Прийшов сальник, ставимо пильник, сальник, мажемо підвіску і все, і ти звідси поїхав.
Хода. Та вже почекаєш на мій поки зроблю, зразу заберемо.
Все чистесеньке, все новесеньке, та?
Є болото? Покажи мені болото, я візьму ліхтар.
Нема було.
<laughs> Колянич.
Все чітко.
Та трошки типа є, але я не буду того домахуватися.
Колян.
<laughs> Ну от.
Ні, ну давай, ну давай, давай.
<laughs>
Бля, ну то що все в роботі, ну що ти доїбався? Ні, то дивись, лялька, блядь.
Ні, ну ти запитав, чи є, я тобі.
Ні, то все одно двічі йде, блін.
А так ти все чітко, ти що?
Сам би хер так вимив, блядь.
Пацани, та про яке сам ви, ви говорите, блядь.
Та ми тому зразу веземо до тебе.
Ну. Не везіть до мене, найдіть собі, хто їх буде мити, я не знаю, блядь.
Та ми веземо.
<laughs> А ти маєш?
Твій мив я, клієнтів не було, блядь.
А, все, питань нема, старий.
Ні, ну, блядь, в натурі, ну, а...
Ну то я все одно можу до тебе вести, бо я тільки тобі довіряю.
А Льоні?
А ми зразу веземо тебе, бо ти помиєш і зразу треба щось зробити.
Було. Так зручно
Ну, ми...
У нас,
брателло.
Та, ми об'єднали лишимо тебе, ні?
у нас, та, ми, ми виїжджаємо раз в два місяці, але ми виїжджаємо плотно.
Колян?
Все чистенько, все, все почищено.
Все, красиво. Та ні, то я вірю тобі.
Все почищено, все помазано, як новесеньке. Все маселко,
Щоб мав но- нове дихання, та?
Так.
маселко, цей, ті зливки, які ми зливаємо, мотоль заливаємо в банки, то, то, як у нас говорять, вони там переливають, говорять.
Ага. Ну. <laughs>
Чуй, Коля, а в мене ще там було, я як їхав, то в мене вже в кінці, коли я вже був добре в гашті, то в мене писало перегрів Д С П.
Да.
То що за херня?
То що таке?
Перегрів електропідсилювач. Електро, ну, Д П С.
Є.
І воно нічого не, не, не це?
Е, та там було стільки, блядь, болота й трави, блядь, що як він там мав охолоджуватись, блядь. Ні, нормально все. То в тебе ще й було помилки по тому, що акумулятор сідав, я так поняв, що він тебе сідав, так?
Ну я його не заряджав, але дехто там їхав.
Ну, по, е, всі помилки чітко. Перегрів був перегрів Д П С, але самого перегріву мотору не було. Перегрів Д П С то нормально, то та ваша, блядь, ото крутити в коліях, ото, блядь, Д П С напрягається, блядь.
Сука, Коля завжди віє.
Ну я не кручу тою штукою, в мене нормально йде по болоті.
Та колеса грибуть, блядь, що там він. Та й все, ні, то так. От ваш колежка, дивіться, блядь. О.
Ромік?
Бабац, де лі- ліхтар, блядь.
Ромік, вибачай, ну я то мушу показати трошки кавалерці.
Нирни нижче.
Що там?
Диви. Бац!
Ого.
Подивись, як що з горловиною зробило.
Я їбу.
Ну, коротше.
Ніхрена собі.
Тут же остро, блядь.
Ну, але ліпше так, ніж.
То то що того треба міняти того все?
Да? Ну, а що ти з тим зробиш, блядь?
То да, ну, звісно, могло бути ще гірше, знаєш, але добре, що так є, так як є.
Ну, ось так все стало.
Ну, е, це ми вирівняємо, це ми вирівняємо. Ну, цей алюміній треба замінити обов'язково. Ну і горловину я